Безпечні знеболюючі при менструаційних болях. Так, такі існують. ПМС у вигляді головних болей, сильних болей живота, нудоті, перепадів настрою, апатія, приступів істеричності і просто бажання когось прибити не є нормою. Але майже кожна третя жінка має таку симптоматику, що майже змушена приймати знеболюючі. І це дуже часто щось типу парацетамолу або ібупрофену, а хтось навіть доходить і до кетанову. І це взагалі не добре. Парацетамол займає одне із перших місць у списку уражень печінки, сприяє розвитку запалювальних процесів, навіть утворення ерозій і кровотечі. Тому не варто глушити біль аби чим, коли є природні безпечні альтернативи. Перша — магній, чудовий спазмолітик в дозуванні 400-800 мг при ПМС, гарно підходить форма гліцинат. Друге — босвелія, гарно допомагає при головних болях та запаленнях, пряма альтернатива ібупрофену. Третє — імбир. Дослідження показало, що прийом імбирю від 1 граму, розділеного на декілька прийомів на день, ефективний для зняття болю у жінок з дисменореєю. Також у описі залишив рецепт трав'яного збору при менструальних болях. Наостанок, біль при менструації – це не норма. В наступному Reels розберемо причини. Все зрозуміло. Всіх обійняв.